Друзі, я тут для вас проводив розпаковочку, а потім помітив, що в мене якийсь збій на телефоні, тому е, сам unpacking, тобто винімання із пакетів, ви не побачите. Але все одно бажаю вам гарного дня, вітаю вас всіх. І е, ми сьогодні маємо ось такі різні дроти. І в кадрі ми маємо роутер, ось ще один роутер. Для чого це все? Я сьогодні хочу е, зробити таке корисне відео, щоб показати вам, е, як можна мати інтернет в умовах, коли через росіян в нас дуже часто немає світла. Е, ви всі, мабуть, страждаєте від того, коли у вас немає інтернету під час вимкнення світла. І сьогодні, сьогодні ми е, спробуємо вирішити цю проблему. Ось для цього я замовив у декількох е, продавців кабелі, але я вже бачу, що вони, мабуть, однакові. Можна було не замовляти в різних продавців, тому що, мабуть, ніякої різниці немає. Лише розповім вам, що ці кабелі бувають з різною напругою на виході. Буває дванадцять вольт, а буває дев'ять. Для чого це потрібно? Ось дивіться, у всіх роутерах, мабуть, у всіх, якщо перевернути їх, тут є характеристики. І на цих характеристиках повинно бути написано параметри мережі. Тут, мабуть, ми не бачимо на задній стороні, але якщо ми візьмемо блок живлення, то на ньому ми можемо побачити, що в нас тут на виході дванадцять вольт та один ампер. Так, якщо ми візьмемо будь-який інший пристрій, ось, наприклад, інший мій роутер, то тут ми можемо побачити, що тут так само дванадцять вольт та вже два з половиною ампери. Тому, е, якщо ви не знаєте, який дріт вам потрібен, ви можете прочитати це на блокові живлення від вашого пристрою. Так само від терміналу, ось є такий термінал. Це термінал, який перетворює е, оптоволокно, е, сигнал з оптоволокна, який заходить від вашого провайдеру, у е, сигнал, який е, через LAN дріт подається на ваш е, роутер, і ви вже отримуєте е, локальну мережу у вашій оселі. На ньому так само є в нас блок живлення, і він у нас також дванадцять вольт, один ампер.
Дивно. Тому що для нього достатньо, ось тут, якщо побачити, дванадцять вольт нуль цілих п'ять десятих ампер. Тобто тут із запасом блок живлення. Але буває таке, що на деякі ось такі пристрої нам потрібно буде, щоб тут було дев'ять вольт. Тому будьте уважні, коли замовляєте такі дроти. Ну а зараз перейдемо до того, взагалі для чого нам це потрібно. Коли немає інтернету, е, світла, як я вже казав, ми не можемо зробити так, щоб наш роутер працював. Ось ми зробили, щоб він не працював. Тепер ми беремо ось такий чудовий дріт. Взяли, втикаємо його ось цією стороною з круглим штекером у наш роутер. Іншою стороною ми вмикаємо його у Powerbank. Так, вмикаємо його у Powerbank і дивимось. Все працює. Поміняємо. Ось так. Вімкнули. Сюди. Давайте зімітуємо роботу нашого, так би мовити, роутеру. І візьмемо сигнал нашого інтернету сюди. Ось так. І бачимо, у нас тут лампочка світиться. Ось в нас запрацював наш Wi-Fi. Давайте подивимось. Ось у нас підключено Wi-Fi. Він у нас працює. Ось це в нас Xiaomi. Тепер давайте спробуємо, щоб вас не обманювати. Дивіться, іншого роутера Asus зараз не увімкнено, тому що на нього не поступає е, живлення. Тому беремо зараз наш інший е, роутер, вимикаємо з нього адаптер живлення і вмикаємо ось такий дріт. Ось так.
Дивимось, запрацював наш роутер, лампочка світиться. І зараз, коли в нас індикатор цей стане білим, це буде означати, що в нас е, працює інтернет і можна шукати нову мережу, яка в нас називається Asus. Так, давайте поставимо. Дивимось, воно ще зелене. І давайте хай в кадрі в нас буде лежати телефон. Бачимо, Xiaomi-шна мережа в нас пропала. Чекаємо, поки з'я... О, дивіться, з'явилась мережа Asus. Все підключено, все працює. Можемо перевірити. Відкриваємо YouTube. Угу. YouTube ми відкрили, але е, інтернет не переставили. І чекаємо чогось. А тепер вмикаємо сюди наш інтернет. І чекаємо, поки червоний індикатор зміниться на білий. Ось в нас білий, і в нас запрацював наш інтернет. Бачимо, все добре працює. Таким саме чином ми можемо включити і наш е, термінал. Беремо інший наш е, дріт. Ось. І тепер вимикаємо, дивіться, адаптер живлення від блоку живлення.
Например, на вот нашу любимую Марусь.
Так. Прибираємо блок живлення і вмикаємо дротом, який від павербанку. Чик. Погано видно, але чекаємо. Лампочка Power вже світиться в нас. Давайте перевіримо, чи працює в нас інтернет.
Ось, дивіться, засвітились інші лампочки. Не думаю, що вам це видно. Але ось, дивіться, перша, друга світяться. І LAN моргає. Тому оновлюємо сторінку і бачимо, що інтернет вже знов працює. Все дуже добре. Ось такий відосик для вас. Як ми бачимо, дроти і у першого, і у другого продавця, у якого я замовляв, працюють однаково. Це і, дивіться, один з них такий більш прозрачний, інший відрізняються вони хвостиками. У одного я замовляв у таких пакетиках прийшло, у іншого просто зав'язано. Але немає різниці. Можу радити і в того, і в цього. Тому посилання я залишу в описі під цим відео. Також не забувайте користуватись кешбек-сервісом, з ним виходить ще дешевше. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, ставте лайки і пробуйте підключитись таким чином, щоб отримати інтернет навіть коли у вас немає світла. Ну а з вами був Alexander Tikka. До скорих зустрічей, усім па-па!